Друзі, весна триває не тільки в Трускавці чи в Східниці, весна триває в Карпатах і взагалом по Україні. Я тільки що був в Східниці, знімав там для вас декілька відео і настала дуже гарна чудова погода. Я вирішив проїхатись тут недалеко в Карпатську Швейцарію. Я думаю, що багато хто відпочивав в Східниці чи в Трускавці, і я думаю, що по слухах, чи можливо вже бували в цих місцях. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь, подорожуйте зі мною. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Новому Кропивнику. Дуже чудова, гарна дорога, гарна погода, весна триває. Сонце світить, дерева цвітуть, пташки співають, а ми їдемо в село Рибник. Карпатська Швейцарія, друзі. Там краса неймовірна, хочу показати вам своє улюблене місце. Також там минулого року осінню встановили дуже гарну таку оглядову площадку над прірвою, над річкою Стрий. Так що запрошую вас, друзі, з собою. Поїхали, покажу. Заодно будете знати, як заїхати, якою дорогою. Когось привезти, самим приїхати, показати. Дуже гарне, чудове місце, де можна милуватися, сидіти годинами, дивитися на Карпати, на красу українських Карпат, українських гір. Зараз ще в верхів'ях Карпат тримається сніг. Також сьогодні, поки я їхав у Східницю, на перевалі мене застав сніг, але, як самі бачите, година пройшла і вже сонце світить, все зелено, ніякого снігу немає. Відео буде на каналі вже, так що, кому цікаво, подивіться. Був тільки що в парку Пантелеймона Цілителя. Також заходив там на декілька джерел, був в амфітеатрі, був біля Київської Русі, біля Діани. Також відео вже буде на каналі. А це село Новий Кропивник, досить зразу перше село після Східниці, це Східницька ОТГ. Тут дуже гарне місце є для літнього відпочинку, друзі. Тут також протікає річка Стрий. І ось тут повернути направо і наліво, і зразу виїжджаєте до річки Стрий. До речі, річку вже видно. І тут є прекрасний пляж, де можна засмагати, купатись, посмажити шашлики, просто з друзями посидіти, відпочити. Також є там дивовижний підвісний міст, через який ходять люди на інший берег річки.
Ось така гарна дорога, вже, напевно, 3 роки, як її побудували. Була раніше жахлива, з ямами, з вибоїнами, а зараз до села Рибник прекрасна дорога. Також ви мене, друзі, в коментарях запитували, я знімав минулого тижня відео про Осонню Карпати, також їздив в Таор. І ви мене запитували, яка відстань там від Трускавця. Від Трускавця до Осонні 29 кілометрів. В Осонні Карпати знімали холостячку з Ксенією Мішиною. До речі, досить гарно там все вийшло, цікаво було спостерігати за, ну, мається на увазі за регіоном, в якому ти постійно буваєш. І там запитували, яка там дорога. Друзі, дорога без ям, можна їхати. Це від Нового Кропивника, повертаєте на село Ластівки і там Коритище село. І там бруківка, там рівна дорога, нормальна, нова, але з бруківки, друзі. Ям немає, можна легковим автомобілем спокійно заїхати. Ось, а нам вже відніються Сколівські Бескиди, це національний парк. Найвища гора Параска в Сколівських Бескидах, там 1200 чи 57 метрів, ну, точно не пам'ятаю, треба уточняти, але 1200 то точно. Минулого року весною я там був, ще й застав сніг, якраз десь приблизно в такий самий період. І зараз бачу, що ще на верхів'ї цієї гори лежить сніг. Ще є біла шапка. Ось тут є такий чудовий міст через річку Стрий. Досить великий, довгий. В Карпатах зараз красота неймовірна. В верхів'ях лежить сніг, а знизу цвітуть сади. Ще й скоро хрущі над вишнями будуть гудіти. Прекрасна дорога, тут кілька хвилин від Східниці, ну і від Трускавця недалеко. Можна на вихідні приїхати, особливо влітку тут досить, досить багато людей, майже по всьому березі річки Стрий. Відпочивають неділю тут, деколи і важко знайти пусте місце, щоб присісти. Дорога така звивиста, з такими різними серпантинами, перевалами. Досить цікаво, друзі, в Карпатах. Особливо, коли є гарна дорога і можна покататись, поїздити, подивитись на неймовірну красоту українських Карпат.
Зараз село Рибник стало дуже популярним, оскільки зробили дорогу, вона знаходиться недалеко від Східниці, так само, як і Новий Кропивник село. Дуже багато людей покупляли земельні ділянки, повикупляли старі будинки, ремонтують, будують нові бази відпочинку, для себе будинки будують в досить гарних, красивих гірських районах. Як бачите, в Трускавці вже всі дерева перецвіли, а тут тільки весняна краса починається. А в горах весна приходить десь на півтори тижні пізніше, ну, в цьому регіоні, там десь вище в горах, я думаю, ще пізніше. Але тут, в цьому районі, якраз буває досить багато сонячних і теплих днів. А зранку неймовірна краса від молочних туманів над річкою Стрий. В попередніх відео я вже неодноразово тут бував, знімав, записував і показував, які тут краєвиди зранку на сході сонця, друзі. Долина річки Стрий, вся в тумані. Досить гарно, цікаво. Ну, єдине, що треба дуже рано вставати влітку, це сонце сходить тут десь приблизно в 5 ранку. Це тут ну, буквально 300 метрів ґрунтової дороги. Також легковим автомобілем спокійно проїдете. Вже нам залишилось зовсім трішки і буде оглядовий майданчик. Також, якщо, друзі, оце ліворуч, самий верх оцієї гори, якщо піднятися, також відкриється неймовірний краєвид. Досить багато людей приїжджають сюди на фотосесії, навіть і весільні. Ми вже під'їжджаємо до оглядового майданчика і на диво, друзі, сьогодні тут немає нікого. Сьогодні вже п'ятниця, зараз вже 17:00. На вихідні тут завжди дуже багато людей. Тому я приїхав показати вам красу Карпат без людей. Досить гарні, чудові краєвиди, і це називається Карпатська Швейцарія. Бачите, долина річки Стрий і різко вверх піднімаються гори. Також цвітуть тут вже сунички, будуть ягоди скоро.
А ми йдемо, зараз покажу вам оглядовий майданчик. Видно, що вдалині гора Параска вся в снігу, також ці верхів'я цих гір також сьогодні трошки. Вчора падав сніг, сьогодні вже до обіду падав. І тому там в лісі лежить на самих верхах сніг. Колись, друзі, піду покажу вам ще відео, там є село Довге, якщо прямо дивитися, і там є чудовий водоспад, досить гарна качеля, також є хресна дорога на гору Небесної Сотні, також є пам'ятник полеглим героям Небесної Сотні. Все обов'язково, весна тільки починається, буде більше зелені, більше тепла, і ми обов'язково туди підемо. Ось так виглядає оглядовий майданчик над прірвою, друзі. І видно, що там в горах сніг, а внизу цвітуть сади. І річка Стрий. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також внизу є, бачите, підвісний міст. Там живуть люди, десь декілька хат, три сім'ї, напевно. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!